Я дуже хочу собаку або кішку, але не можу собі це дозволити. Більше, напевно, собаку. Почнемо з того, що зняти з твариною квартиру – це за кордоном дуже важко, ускладнює процес, скажімо так. Бо власники квартир думають, що тварина може щось пошкодити. І ну, блін, це правда, може. З собакою постійно треба гуляти, а в мене часу і на себе не вистачає через цю роботу. Потім я постійно в роз'їздах, як і мій чоловік. І це що, когось просити сидіти з собакою, або вона буде сама вдома і буде вити, їй буде неспокійно. Далі це дорого, я реально не уявляла наскільки, поки друзі не розповіли, скільки їсть їх французький бульдожик. Тоді мені кажуть, кішку, напевно, було б легше. Було б легше, але теж. Я люблю чистоту в домі, це шерсть, це оцей лоток розкиданий. Просто в мене були і собаки, і кішки, поки я росла, то я все знаю про них. Потім кішка може дерти кігтями все, собака може гризти проводи. А також, на жаль, наших друзів кішки тут боліли, і собаки хворіли. І виходить, що цей похід до ветеринара обходиться просто в такі космічні гроші, як там триста євро за візит. А якщо щось серйозне трапляється, а на жаль, тут трапляється, то з'їла щось собачка на вулиці, отруїлася, наших друзів з кішкою дещо сталося. Коротше, потім вже йдуть тисячі євро. І я дивлюся на домашніх тваринок, і я так хочу, але я розумію, що просто не можу це собі дозволити. Бо якщо я пишу плюси і мінуси, мінусів завжди настільки більше, я розумію, що це буде важко, а я не хочу ускладнювати собі життя. Тому в мене немає дітей, я думаю. Я на тварину не можу наважитися, розумієте? Які там діти? Чи це все пусті страхи? Це таке неймовірне щастя, що треба заводити? Я про тварин. Пишіть в коментарях.